Бахтіяр Ісаєв – власник двох автівок, які були суттєво пошкоджені атакою шахеда наприкінці березня. Тоді ворожий безпілотник впав поблизу одного з житлових комплексів міста і вибухнув, спричинивши масштабні руйнування. Сильна вибухова хвиля зачепила не тільки будинок, а й декілька десятків припаркованих поряд автівок мешканців.
Шахед ось прилетів сюди до нас. Сюди прилетів шахед, взривною волною його рознесло. Дивіться, у нас вікна повиносило. Машини тут стояли, дві моїх машини стояли тут. Побило все, гаражі, вон, бачите, ж побило. Тут була повна стоянка. Десь машин 60 було, так, насчитали, плюс-мінус пошкоджено.
Автівка дружини, пояснює Бахтіяр, не підлягає ремонту, його власна також. Обидві довелося вивозити самостійно з власного подвір'я.
БМВ і Мустанг. Це були мої машини, їх пошкоджило. Ну, так, хорошо пошкоджило.
У нашому регіоні власники автівок нерідко зазнають серйозних збитків через удари ракет, дронів та падіння уламків, пояснюють експерти зі страхування. І радять завчасно подбати про відповідний захист, адже все більше страхових компаній адаптують свої програми до реалій воєнного часу.
В нас цей продукт називається військовий автозахист. Тому якщо клієнт хоче захистити своє майно, він може звернутися до страхової компанії та укласти договір на своє авто. Якщо щось трапиться, то страхова компанія буде покривати йому збиток.
Застрахувати будь-яку легкову автівку за програмою «Військовий захист» можна, якщо її вік не старше 12 років. Марка значення не має.
Страхова компанія дивиться, що трапилось з транспортним засобом, і експерти, які є, прораховують суми збитку, і потім йдуть виплати. Так, є певні умови, є франшизи, які не покриються. Ну, це в залежності від договору страхування, який обере сам клієнт.
У житловому комплексі, де мешкає Бахтіяр Ісаєв, власник постраждалих автівок, вікна наразі відновлюють коштом міського бюджету. А ось приводити до ладу незастраховані машини через ворожі удари власникам, вірогідно, доведеться самотужки, адже наразі відшкодування за такі автівки не передбачено законодавством. Проте чиновники обіцяють згодом розробити відповідний механізм. Тому важливо зафіксувати всі ушкодження та зберігати ці докази.
Отримати звіт про оцінку майна, яке було пошкоджено, звіт про суму збитків. Варто робити для того, принаймні, щоб коли цей механізм все-таки запрацює, у вас все-таки вже були готові документи для того, щоб можна було чітко на конкретну суму подати відповідні свої вимоги.
Дай Бог, завтра закінчиться війна і скажуть, о, будуть виплачувати, де ваші пошкодження, що було, а у вас бумаг ніяких нема. А правильно должно бути так. Треба зробити експертизу, відвести. Да, поліція приїжджає, фіксує, ну це мало. Треба зробити експертизу, відвести, дати поліцію, потім ці всі, як кажуть, діла йдуть, це веде слідчі Служби безпеки України.
Згодом у разі відсутності відповідних паперів, пояснюють фахівці, довести свої вимоги буде вкрай складно, адже час знищує всі докази і унеможливлює перевірку і оцінку зниклого майна.